Приватний будинок у Калинівці – це ваш ідеальний дім. Пропонуємо вам господарський будинок площею двісті п'ятдесят метрів квадратних. Ну, оглядати? Будинок розташований на чотирнадцяти сотках земельної ділянки. Це двоповерховий будинок з підвалом, є ідеальним варіантом для комфортного проживання. Три просторі спальні, кожна з яких створена для відпочинку та релаксу. Велика зала об'єднана, і ви зможете насолоджуватися родиною та друзями. Підігрів підлоги для додаткового комфорту для всієї родини. Штучне озеро. Також у нас є плодові дерева. Наразі вже скоро осінь, і вони усі зародили. двадцять чотири кіловати і три фази. Давайте будемо проходити в будинок та оглядати його. Ми проходимо в будинок. Нас зустрічає простора вітальня. Східці на другий поверх, вони дерев'яні. По периметру підлоги підігрів підлоги. Такий акваріум, який розділяє залу та вітальню. Справа у нас ванна кімната, рукомийник та пралочка. Хочу зауважити, що будинок продається повністю з меблями. Санвузол з витяжкою. По будинку скрізь такі красиві картини. Простора зала. Зала з'єднана з кухнею і з виходом до підвалу. Камін. Наша плиточка під шкіру. Другий поверх. Другий поверх. Дерев'яні східці ведуть нас на другий поверх. Номер один. Наразі там спить маленька дитина, ми не можемо зайти. Спальня номер два і третя кімната. Друге світло у залі. Наш будинок знаходиться у Калинівці, двісті п'ятдесят метрів квадратних на чотирнадцяти сотках земельної ділянки. Будинок просторий, хазяйський і дуже якісний, з якісними матеріалами. Я запрошую вас до перегляду. Будинок вартує сто п'ятдесят тисяч доларів.